Всім привіт, вітаю вас! Сьогодні з вами приготуємо неймовірно смачну брюссельську капусту. Цей рецепт закохав мене в себе одразу. Просто неймовірно. Подивіться тільки, яка це смакота. Дуже смачна, дуже корисна брюссельська капустка. Давайте готувати. Так, в мене тут така гарна сіточка, пів кіло капустки. Зараз я поставила водичку, вона в мене вже закипає. Я гарненько її підсолюю і прямо сюди висипаю нашу капустку. Дивіться, які гарні качанчики. Ось така красунька прямо сюди йде. Якщо вона у вас з ринку грязненька, то обов'язково помийте її. В мене вона вже готова до приготування. І зараз я її відварюю буквально десь 7-10 хвилинок. Ось так, інколи помішуючи. Все, капустка готова, відварена. Зараз я її проціджую через друшляк. Ось так проціджуємо. Все готово. Тепер беру пательню, наливаю буквально трішечки соняшникової олійки. Так, додаю на пательню чесночок, дрібно нарізаний, тут в мене 2 зубчики. Ось так. Зараз трішечки прокаляю часник. Часничок золотиться. Тепер я додаю сюди всю мою капустку. Ось так вона гарно шкварчить. І перемішую. Зараз трішечки все це обсмажую. Буквально 2 хвилинки. Додаю золотавого кольору капусті. Ось так гарненько, бачите, як вона переливається. Ось така в нас виходить, друзі, краса. Так. Все, вона в мене вже трішечки підсмажилася. Тепер я беру вершки. Тут в мене приблизно 100 грамів. І заливаю ось так капустку. Роблю вогонь мінімальний. І зараз ще буквально 2-3 хвилинки ми її обсмажимо в наших вершках. Трішечки підсолюю. І додаю трішки чорного перцю, свіжозмолотого. Так, перемішую. Все, зараз це все обміняється своїми смаками, і наша з вами страва готова. Це просто, друзі, неймовірний класний гарнір до ваших страв. Можна шматочок м'яска або рибки. Все, така капустка, більше нічого не треба. Ніяких ні макарон, ні гречки, нічого абсолютно. Це вже готовий вам і салат, і гарнір. Дуже смачно. Подивіться таки на цю красу. Обов'язково готуйте, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Бувайте!